Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо неймовірно смачну домашню халву. Залишайтесь зі мною! Халва – один із найпопулярніших смаколиків, рецептів якої існує величезна безліч. Зазвичай ми купуємо її в магазині, але чому б не приготувати її своїми руками? Результат нічим не буде поступатися, але дозволить і зекономити, і насолодитися плодами власної майстерності. І запевняю, вийде смачніше, ніж в магазині. Висипаємо очищене насіння соняшника у сковороду і обсмажуємо на середньому вогні, весь час помішуючи, до золотистого кольору. Слідкуйте, щоб насіння не пересмажилося, бо халва буде мати пригорілий присмак. Потім перекладаємо насіння у посуд і залишимо його охолонути. Потім смажене насіння ретельно перемелимо у блендері, щоб маса вийшла однорідною. Спочатку буде утворюватися дрібна крихта з насіння, а потім почне виділятися соняшникова олія, і маса буде збиватися у грудочки. У білок додаємо дрібку солі і збиваємо до стійких піків. Приготуємо цукровий сироп. У сотейник наливаємо воду і додаємо цукор. Ставимо на вогонь і варимо, доки не утвориться тягучий сироп. Поступово додаємо сироп у збитий білок і збиваємо ще кілька хвилин. Маса має стати густою та пишною.
Далі половину збитої білкової маси я перекладу у другу миску, бо не впевнена, чи мені знадобиться уся білкова маса. Тому у половину збитої білкової маси додаємо перемелену масу з насіння. І все ретельно перемішуємо. Поступово додаємо білкову масу, що залишилася. В результаті я додала всю білкову масу, і в мене вийшла ось така густа консистенція. Отриману масу викладаємо у форму. В мене ось така квадратна розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів. Застелюємо її пергаментом. Викладаємо масу і утрамбовуємо. Накриваємо зверху цим же пергаментом або харчовою плівкою і ставимо у холодильник на кілька годин. Натуральна, смачна, має ні з чим не порівняний смак і аромат. До того ж приготувати цей десерт дуже просто і всі будуть у захваті. Друзі, приготуйте! І якщо вам сподобається ця домашня халва, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!